Христос народився, пані Марічка, ми вітаємо вас з рідного Прикарпаття, ваші е, сестри, браття. Хай все буде у вас гаразд, і хай скоріше збудеться той сон, що ви весною є веселі, щасливі у нас. Е, повернулися з Ізраїля в Україну, яка обов'язково переможе, Бог нам помагав і поможе. І е, вам вітання від е, одної з найрідніших, з вашого рідного села, пані Славці. Нині.
Марієчко, привіт! Всього найкращого тобі. Я сі молю за тебе, все би було добре, мир і злагода і спокій.
Файно. І наша зустріч в Прикарпатті.
І на...
Переможе скоріше Божі люди, най Бог вас благословить е, на свята і на будні.
Так, так.
І хай збудуться ваші мрії, і наші в Україні, і в всьому світі переможуть Божі діти.
І най матінка Божа тебе охороняє.
Так, всіма святими Іваном Хрестителем помагає.
Всього-всього найкращого. Так.
І слава Україні!
Героям слава!
Слава з Богом і Богородицею! Тримаємось, на краще сподіваємось.
Просим тебе, царю, просим тебе нині, даруй волю, щастя й долю нашій неньці Україні, даруй волю, щастя й долю нашій неньці Україні.